Склад продуктів Herbalife точно не страшніший, ніж звичайна їжа з магазину. Я вас розумію, я сама колись перевіряла всі ці компоненти, вишукувала в цих продуктах хімію з гуглом під боком, поки не зрозуміла, що це нерівна боротьба, бо продукти Herbalife проходять суворі клінічні дослідження, мають сертифікацію та перевіряються набагато ретельніше, ніж звичайні всі продукти на полицях супермаркетів. Соєвий білок використовується в дитячому харчуванні та рекомендований у здоровому раціоні. Олія каноли – безпечне джерело жирів, яке використовується у всьому світі. Гуарова камедь – це просто рослинна клітковина, яка додається навіть у дитяче харчування. Ароматизатор у безпечних дозах – це те саме, що й натуральні екстракти у випічці. Аби щось було не так, то центри контролю та профілактики захворювань США офіційно не визнавали би програму Herbalife як ефективну для профілактики діабету. Якщо хочете, можемо разом розібратися зі складом, і я поясню, чому кожен компонент там є. Пишіть.